В Україні офіційно розпочалося цифрове рабство. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні депутати Верховної Ради в цілому прийняли законопроект десять нуль шістдесят два про електронні реєстри військовозобов'язаних. Я вам зараз зачитаю буквально декілька пунктів, які конкретно дані будуть входити до цього електронного реєстру. Ну, зрозуміло, окрім стандартних ім'я, прізвище по батькові, дата народження, сюди будуть ще входити місце проживання та місце перебування, номери засобів зв'язку та адреса електронної пошти, відомості про батьків, опікунів, усиновлювачів. Увага! Відомості про сімейний стан особи самого військовозобов'язаного та членів її сім'ї, тобто всі, про всю сім'ю будуть дані. Реквізити паспорта громадянина України, ідентифікаційний номер, відомості про зайнятість, код підприємства, де людина працює, тобто абсолютно все. А тепер саме цікаве. Відцифрований образ обличчя особи, відомості про дату та мету виїзду за межі України та дату повернення на територію України, відомості про освіту та спеціальність, відомості про стан здоров'я, у тому числі про встановлення, зміну групи інвалідності. Єдине, чого тут не вистачає, це розпорядок, коли військовозобов'язаний ходить до туалету. Все інше буде в цьому електронному реєстрі. Дані для такого електронного реєстру будуть братися абсолютно з усіх міністерств. Із Міністерства закордонних справ, і з програми хелсі, навіть в Центральній виборчій комісії, якщо ви десь голосували, ви є в списках, звідти також будуть братися дані. Але саме цікаве, знаєте що? Що всі ці дані будуть передаватися без особистої згоди військовозобов'язаного. А ось що з приводу цього законопроекту думають народні депутати. Зокрема, депутат Костенко від партії «Голос» заявив, що не можна розміщувати секретну та абсолютно секретну інформацію на серверах за кордоном, тим більше системи бойового управління під час війни. Я спочатку не зрозумів, думаю, до чого тут взагалі електронні реєстри? Зрозуміло, що ні про який захист персональних даних більше ні, в Україні не йдеться, але до чого тут закордонні сервери? І тут дав пояснення Віталій Дейнега, який є військовим волонтером, представником ай ті-спільноти і екс-замміністра оборони з цифровізації. Він заявив, що норми законопроекту передбачають передачу даних військових до інших країн. Уявляєте собі, норми законопроекту передбачають передачу всіх військовозобов'язаних за кордон. Тобто ваші персональні дані можуть бути передані абсолютно будь-кому. І Дейнега бачить у такій перспективі корупційну складову та ознаку того, що секретні дані потраплять у хмари за межами України. А тепер уявіть собі, якщо цю корупційну складову очолить Росія. Ви розумієте, що це взагалі буде? Електронні реєстри військовозобов'язаних можуть зберігатися на закордонних серверах, де їх абсолютно спокійно може перекупити Росія. І в неї будуть списки абсолютно всіх військовозобов'язаних. Чудовий законопроект від наших депутатів. Головне, що все для людей. Хоча, з іншого боку, все зрозуміло. Спочатку продали землі, зараз продадуть персональні дані, для того, щоб у нового господара була вся інформація по рабам, які будуть працювати на його землях. Ну а тих, хто з чимось ще не згоден, будуть відправляти на фронт захищати нібито свою землю. А ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.